Усім людям потрібно вміти визначати сторони горизонту, тобто орієнтуватися в них. Орієнтування – це вміння знаходити на місцевості сторони горизонту. Той, хто вміє орієнтуватися на місцевості, завжди зможе знайти потрібний напрям і не заблукавши під час будь-якої подорожі. Віддавна люди знаходили шлях за допомогою небесних світил – сонця і полярної зірки. Як же визначити сторони горизонту за полярною зорею? Надійним дороговказом є сонце. За ним можна орієнтуватися в ясну погоду. Кожного ранку сонце піднімається над горизонтом й опівдні займає найвище положення на небосхилі. Опівдні на північній півкулі сонце завжди буде на півдні. В цей час тінь від променів найкоротша і завжди спрямована на північ. Щоб визначити сторони горизонту за сонцем, потрібно опівдні стати обличчям у напрямі своєї тіні. Попереду буде північ, позаду південь, справа схід, а зліва захід. Щоб визначити сторони горизонту за сонцем, треба опівдні стати обличчям в напряму своєї тіні. Чи завжди можна орієнтуватися за сонцем? Обґрунтуй свою думку. За певних погодних умов неможливо орієнтуватися за сонцем. Тоді визначити сторони горизонту можна за ознаками, які є в навколишній природі. Давайте розглянемо, що ж це за ознаки. Оскільки північна і південна сторони отримують різну кількість сонячного тепла і світла, то на це, це певним чином впливає на тіла живої і неживої природи. Якщо уважно до них придивитися, то вони самі тобі підкажуть напрям сторін горизонту. Отже, користуючись малюнками, нам треба назвати місцеві ознаки, за якими можна визначити сторони горизонту.
Орієнтири в навколишній природі, за допомогою яких можна визначити сторони горизонту, називають місцевими ознаками. Користуючись малюнками, назвіть місцеві ознаки, за якими можна визначити сторони горизонту. Наступний малюнок. Мохи та лишайники люблять багато вологи. Вони вкривають стовбури дерев і камені з північної сторони, яка повільніше висихає, тому що на неї менше потрапляють сонячні промені. Мурахи будують мурашники з південної сторони дерев та пеньків. Один схил мурашника пологий, він завжди повернутий на південь, а інший схил крутий, він повернутий на північ. Це ж стосується грибів, які ростуть з північної сторони дерев і кущів та пеньків. Ягоди дозрівають швидше з південної сторони куща, яка краще освітлюється, нагрівається сонячним промінням, ніж північна. У поодиноких дерев, що ростуть на галявинах з південної сторони, гілки густіші та довші, ніж з північної. У берези кора завжди тонша й чистіша й біліша з південної сторони, ніж з північної. Снігу завжди більше з північної сторони дерев чи стовпів, бо з південної він тане швидше. На південних схилах горбів сніг теж тане швидше, ніж на північних. Щоб упевнитись у правильності орієнтування на місцевості, варто користуватися кількома місцевими ознаками. Отже, орієнтування на місцевості – це вміння знаходити на місцевості сторони горизонту. Орієнтуватися можна за допомогою місцевих ознак або сонця.